Гарантії, які надає SUI щодо безпеки. Привіт, любо вітаю вас на моєму каналі. На зв'язку Mr.Atlant. Сьогоднішнє відео буде присвячено унікальному та надто перспективному проектові, який має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів. Я впевнений, що ви таки вже догадалися. І це наш улюблений SUI. А якщо бути більш точнішим, то в цьому випуску ми оглянемо гарантії, які надає проект SUI щодо безпеки. Отож, поїхали. Як працює SUI? Документ має дві головні цілі, а це одна із перших цілей – це надавати огляд SUI на високому рівні, причому представляючи його основні функції та варіанти дизайну. Друга ціль – документ порівнює SUI з існуючими блокчейнами, дозволяючи потенційним користувачам вирішити, чи підходить SUI для їхніх випадків використання. Даний тип документу написано для інженерів, розробників, технічних читачів, які знають і мають криптопростір. Але наголошую, що це не передбачує глибоких знань мови програмування чи розподілених систем. Якщо ви зацікавлені, то раджу переглянути технічний документ SUI, який ви можете знайти власне в описі під даним відео, щоб отримати більш детальне пояснення того, як працює SUI. І також радитиму вам переглянути, чим SUI відрізняється від інших блокчейнів, щоб отримати детальний огляд відмінностей у підході між SUI та іншими блокчейн-системами. Я гадаю, ці пояснення будуть корисними для вас, мої підписники, а ми рухаємося далі. Отож, на даному етапі ми з вами вже обізнані у питанні, як працює SUI. Наступний крок, щоб дізнатися справді більше по проекту, це йтиме складова безпеки. Для кого дана інформація буде корисною? Для початку інформація безпеки буде корисною власникам активів SUI та розробникам смарт-контрактів, котрим варто знати механізми, доступні для захисту своїх активів і гарантії, які SUI надає їм. Наступним, кому дана інформація припаде по душі, це розробникам розумних контрактів, котрі також мають вникнути в дане питання. Оскільки ці особи просто повинні бути переконані, що типи активів, які вони розробляють, використовують SUI для забезпечення безпечного досвіду для власників активів. А ось тепер до головного – функції безпеки. Перш ніж починати, давайте звернемося до слів команди, котрі яскраво демонструють проект SUI у всій своїй красі і сторони безпеки. Отож, ми розробили SUI, щоб забезпечити дуже високі гарантії безпеки для власників активів. Ми гарантуємо, що активи на SUI можуть використовувати лише їхні власники відповідно до логіки, попередньо визначеної смарт-контрактами, які можна перевірити, і що мережа буде доступна для їх правильної обробки, незважаючи на те, що деякі валідатори, які керують SUI, не дотримуються протоколу правильно відмовостійкість. Отож, перелік властивостей, які забезпечують функції системи безпеки SUI.
Якщо брати в цілому, то даних властивостей є таки 7, про які я детально зараз розповім. Отож, властивість під номером 1. Лише власник того чи іншого активу, яким він володіє, може дозволити транзакцію, яка працює з цим активом. І причому авторизація виконується за допомогою приватного ключа підпису. Цей ключ відомий лише власнику того чи іншого активу. Властивість під номером 2. Абсолютно кожен може працювати зі спільними або незмінними активами, але додаткова логіка контролю доступу може бути реалізована за допомогою смарт-контракту. Властивість під номером 3. Транзакції здійснюються з активами відповідно до попереднього визначених правил, встановлених творцем смарт-контракту, який визначив тип активу. І в нашому випадку вони ж виражаються за допомогою мови Move. Рухаємося далі. Властивість під номером 4. Допустимо, ви здійснили транзакцію. Після завершення транзакції її наслідки, а саме зміни в активах, з якими вона працює, або створені нові активи збережуться, а отримані активи будуть доступні для подальшої її обробки. Властивість під номером 5. Система SUI працює через протокол між набором незалежних валідаторів. Але в нашому випадку усі властивості безпеки зберігаються, коли невелика підмножина валідаторів не дотримується протоколу. Ось що ж, їдемо далі. Властивість під номером 6. Якщо використовувати SUI, у вас є пряма можливість перевірити операцію, щоб переконатися, що активи правильно оброблені. Із цього випливає, що всі операції на SUI видимі для всіх, і користувачі можуть використовувати кілька різних адрес для захисту своєї конфіденційності, що безумовно добре. І остання властивість – це властивість під номером 7. Валідатори періодично визначаються з допомогою користувачів SUI, які блокують і делегують токени SUI одному або кільком валідаторам. Наступне, на що хочеться звернути вашу увагу – архітектура безпеки. Не для кого не секрет, що система SUI керується набором валідаторів, які обробляють транзакції. Саме вони реалізують протокол SUI, який дозволяє досягти згоди між дійсними транзакціями до поданих і оброблених у системі. Протоколи узгодження, які використовує SUI, допускають частину валідаторів, які не дотримуються протоколу SUI належним чином, завдяки використанню візантійської відмовостійкої транзакції на консенсусу. Зокрема, кожен валідатор має певну силу голосу, призначену йому через процес делегування голосування користувачів за них за допомогою своїх токенів SUI. В тому випадку, якщо SUI зберігає всі свої властивості безпеки, якщо більше двох третіх частки призначено валідатором, який дотримується протоколу. Однак ряд властивостей аудиту зберігаються, навіть якщо більше валідаторів несправні. Ну що ж, друзі, на цьому етапі хочу подякувати кожному, хто залишився з нами до цього моменту, адже Наша команда запроваджує нову рубрику. У кожному новому відео або, наприклад, статті ми будемо обирати три найцікавіших запитання від наших любих підписників в коментарях, котрі стосуватимуться проекту SUI, та особисто я, тобто Mr.Atlant, даватиму відповіді на них. Отож, почнемо. Перше із запитання від підписника Ігоря. Отож, добрий день, містер Атланте. Я слідкую за проектом SUI доволі недавно, і мені було цікаво, у чому ж різниця між мовою Move та Solidity. І чому SUI використовує мову Move. Ну що ж, дякую вам за цікаве запитання, пане Ігоре. Розпочну із того, що Solidity вважається головною та основною мовою програмування для блокчейнів. І наскільки я пам'ятаю, то напевно 90%, а то і більше, використовують її, вона вважається власне кращою на ринку. Але Mysten Labs вирішили створити власну мову програмування, котра зветься Move. Чому вони це зробили? Все дуже просто. Мова програмування Solidity є не ідеальною та має деякі проблеми із операціями цифрових активів та безпекою. А ці компоненти є основою для того чи іншого блокчейна. Сподіваюся, дав чітку та зрозумілу відповідь. Отож, також Ігор пише: дякую вам, так, тепер мені все зрозуміло. Ну що ж, я дуже радий, а тепер можна перейти до наступного питання. Друге запитання, котре є також доволі цікаве, це від підписниці Вікторії. Атланте, як гадаєте, скільки потенційно може дати прибутку проект SUI, залучивши 336 мільйонів доларів інвестицій, за умови, що проект виходитиме на ведмежому ринку? Насправді, це питання багато кого цікавить, і мене в тому числі, і моїх друзів та навіть знайомих. Давайте по порядку. Окей, по-перше, даний проект залучив велику кількість капіталу як для блокчейну. Їм вистачить цього із головою, це 100%. Адже не кожен проект може похвастатись такою сумою інвестицій. На мою думку, це безумовно нажене великий-великий хайп на даний проект на етапі лістингу та вплине лише в позитивну сторону на ціну. По-друге, якщо поглянути на список інвесторів, то ми можемо побачити дуже відомі фонди, такі як A16Z, FTX Ventures та інші. Цього буде навіть достатньо, але це ще не весь список інвесторів із тиру 1 по тир 3. Що це означає? Правильно, що дані інвестори бачать великий потенціал в даному проекту. Такі гіганти точно б не стали інвестувати в погані проекти, погодьтеся. І по-третє, доволі недавно вийшов дуже нашумівший проект Aptos на медвежому ринку. І що ви думаєте? Навіть на ведмежому ринку проект дав спокійно 10 іксів прибутку для інвесторів. Я вважаю, якщо SUI буде ліститися на біржі, він спокійно може дати декілька іксів прибутку, це навіть без коментарів. А на бичому ринку це взагалі інші цифри, адже проект має велику підтримку як з боку інвесторів, так і з боку користувачів. Тому безумовно я бачу SUI перспективним проектом із сторони інвестицій. І останнє запитання від підписника під нікнеймом Джеймс. Отож, чи буде запущена програма амбасадору у проєкті SUI?
Дякую вам за питання. Якщо між нами, то це питання є безумовно важливе і воно в тому числі і цікавить мене. Складно сказати насправді. На початковому етапі команда говорила, що амбасадорська програма буде запущена, але коли – невідомо. Але зараз проект SUI має близько 350 мільйонів там в сумі доларів інвестицій. І тут постає пряме питання: а чи варто їм запускати дану посольську програму, якщо у них є великий капітал? Оскільки вони можуть напряму звернутися до маркетингових компаній, заново, оскільки вони можуть напряму звернутися до маркетингових компаній, а не до послів. Особисто я ще вірю і маю якусь надію в запуск програми Амбасадор, тому активно допомагаю проектові SUI усіма можливими методами. Ну що, друзі, сподіваюся, вам цей формат буде до вподоби. Обов'язково пишіть запитання в коментарях, можливо, саме ваше запитання попаде в наступний випуск. А під кінець пропоную підсумувати усе вище сказане, отож, підсумок. Підсумовуючи усе вище сказане, ми впевнилися, що SUI було розроблено, щоб забезпечити дуже високі гарантії безпеки для власників активів. Команда проекту гарантує, що активи на SUI можуть використовувати лише їхні власники відповідно до логіки, попередньо визначеної смарт-контрактами, які можна перевірити і що мережа буде доступна для їх правильної обробки. Ось чому я вірю в успішність даного проекту і радитиму вам, мої підписники, звернути пристальну увагу на проект SUI. Свій вибір я зробив, і це SUI. Ви це чули в кожному із моїх випусків, тому буду і надалі всіляко стежити, підтримувати та інвестувати в даний проект. А на цій ноті буду завершувати цей випуск. Був радий бути вам корисним. Обов'язково підписуйтесь на канал в Ютубі та Медіумі і в Твіттері. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!